Цукерки желейні ведмедики. Складники: півтори склянки фруктового соку або соку свіжих овочів, чотири столових ложки желатину, дві-чотири столових ложки меду, в залежності від того, наскільки солодким ви бажаєте зробити мармелад, пів чайної ложки ванільного екстракту. Не обов'язково. Наливаємо сік у невелику каструлю. Додаємо желатин і даємо постояти кілька хвилин. Коли желатин набубнявіє, перемішуємо. Ставимо каструлю на середній вогонь. Нагріваємо, не доводячи до кипіння. Додаємо мед і ванільний екстракт. Розливаємо суміш, е, що, суміш по формочках. Для зручності можна скористатися спеціальною піпеткою або шприцом. І охолоджуємо протягом двох-трьох годин. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!